Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна
понад усе! А людей? А людей?
Ігор, дивись, вони кукловодять. Чуєш, вони депутата пропускають, а не депутат. Хай пояснять свої дії. Поясніть свої дії на підставі.
Хай
На підставі, ні, Ігор, чекай, ми ж будемо до суду звертатися. Хай полковник пояснить дії, на підставі чого він не пускає громадянина України в установу державну.
Хто там іде в касках? Хто йде в касках, я питаю? А ну пропустіть депутата обласної ради.
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Я сьогодні побачив, як генерал міліції, начальник обласного УМВС дає команду тітушкам не пускати депутата обласної ради до голови облдержадміністрації. Це відбувається зараз. Нам потрібна така влада? Ні! Давайте скажемо своє слово. Клімчук відставку! Клімчук відставку! Клімчук відставку! Клімчук відставку! Клімчук відставку! Клімчук відставку! Клімчук відставку!
Немає.
Ну як немає?
Пане Бондару, немає.
Шановні друзі, тоді ми побачимо. Тихо, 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 дайте слово.
Клімчука.
Дайте слово, дайте слово, шановні друзі, тихо, спокійно. Я сьогодні продемонструю, я вам даю слово, ми стоїмо, моє слово проти брехуна генерала. Я продемонструю відео в інтернеті, да, за це я відповім. Я продемонструю в інтернеті відео, де стоять афганці, хлопці, тітушки, які не мають жодного відношення до міліції, і генерал Терещук ними керує. Я це відео сьогодні продемонструю. Вони там були присутні?
Мене достатньо міліції.
Вони були присутні там?
Мене достатньо міліції.
Дайте відповідь, були присутні?
Мене достатньо міліції.
Ну, бачите, тобто, от.